Усім привіт! Ви на каналі OliaWorld. І сьогодні ви не повірите, що сьогодні в нас день народження наймилішої і найгарнішої Соломійки. Тож підпишіться на мій канал, поставте лайк, і вона йде до вас. Так. Дітки всі, хто прийшли сюди. Сьогодні день народження в Соломійки. Ви всі її друзі. Зараз до нас прийдуть аніматори і допоможуть вас розважати. Якщо вам щось буде не подобатися, будете підходити до нас, а аніматорам все інше казати. Тож зараз ми їх покличемо і будьте тут. Так, Соля, ходи, вибереш аніматорів. Так, беру телефон. Так, зараз зайду до аніматорів. Я хочу оцю весну і ще котика. Привіт, Соля. Привіт. Так, зараз ми будемо починати. Будь ласка, всіх дітей сюди. Так, добре, ми вас тут почекаємо. Так. Дітки, сьогодні у нас день народження Солі. Так, давайте станемо в коло. Колочко. Думаю, коло вам підійде. Так, яке в нас сьогодні день народження? Ну, звичайно, що в нас день народження в Солі. Це всі знають. Так, це знають дорослі, а деякі, може, не знають. Дітки, які не знають, що сьогодні день народження у Солі, мають підняти руку. Ми всі знаємо. Це ж легко. Так, Соля, ходи на середину і будемо співати тобі коровай. Ой, з днем народження. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження вітає. З днем народження. Ой. Тебе. Ой. А що це у нас сталося? Таке. Щось сталося. А, бачу, що сталося. У нас впало це. Так. Ми так все гарно нам, до речі, так. Так, що далі? А де Солька? Так я тут ж, тут ж. До речі, Солька, в тебе дуже гарний бантик, а якщо зняти, то зачіска просто дуже сильно гарна. Так, зараз у вас є хвилинка їжі. Зараз ми дамо вам яблука, крекери, всякі смакоти, ливі, цукерочки, і будете їх їсти. Крекери. Яблучко.
І тут ще вам стіл, якщо ви захочете. Так, всі сюди вибирають, що вони будуть їсти. Так, мені, будь ласка, це. Оля, досить. Оля, досить. Мені не залишиш. Ну, мені не залишить. Що з'їсть тільки? Яка зла. Так, я думаю, що ви зараз всі знаєте, що хто з нас є. Хто є я? Ви мавка. А я хто є? А ви кицька. І хто ми є? Яке дурне запитання. Ну, коротше, ми мавка. Це мавка з фільму «Мавка». А я киця з одного мультику про кицю. Вона називається Kitty Cats. Просто я зробила коричневу кицю. Клас, клас! Класно! І Соля зараз виходить на серединку. І каже, що ми зараз будемо робити. Будемо стрибати на батуті. Хі-хі. Ура! Стрибати на батуті. Ага. Стрибати. Віху! Я теж хочу стрибати. А нас? Де нас? Так, ще не забудьте про аніматорів. Уі! Ю! Скільки нас тут танцює. Може, давай ще дим включимо. Уі! Як весело! Як весело! Дуже весело. Так весело стрибати. Солін день народження просто найкраще. Так, воно дуже класно. Так, а ще що будемо робити? Я вже хочу нарешті їсти. Так, давайте ми вам виключимо дим. І зараз ми вас якось перенесемо на стіл. Я навіть поняття не маю як. Так.
Солька сюди, сюди ти. Так, тут має бути Оля і Злата. Оля, Злата. Оля і Злата біля Сольки сидять. Так, Теодор, ти самий останній. А Тереза має бути біля свого братика. Тереза, сідай сюди. А тоді мама сяде тут. Та, поближче до Солі, ще краще. Давай ще ближче. А Тереза тут буде. Добре. Так, зараз наша мавка буде виносити торт. Так, Киті Кетс, так. Мавка зараз буде виносити торт з п'ятірку. Нам потрібно виключити світло. З днем народження, з днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження вітаю. З днем народження тебе. З днем народження, Соля. З днем народження, Соля. З днем народження, Соломійка. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження вітаю. З днем народження тебе. Так. Соля, задувай свічечку. І що ти забажала? Це секрет. Так, тепер всім роздаємо по тортику. Так, зараз ми всім вріжемо шматочок. Так, першій іменинниці. Потім мамі, сестрі зараз дамо. Найкращій подрузі сестри і нашої іменинниці. Так, Софійці, Теодору і Терезі.
Так, все добре. Ура! Ура, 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 ура! А тепер Соля має з'їсти весь тортик. А свічечку можна залишити на пам'ять. Так, і зараз ми запрошуємо Сольку сфотографуватися у нашій фотозоні із кулькою 5. Так. І ви забираєте це собі на згадку. Зараз я покажу вам, що вам забирати. Зараз я лише знайду другу фотку. Стоп. Ну, да, все нормальні фото ходилось. Пам'ятаєте, ми діти робили фото. А, я пам'ятаю, ми їх поклали сюди. Це, стоп, Соля, де ти? Це тобі, Соль. А це що у нас? Оце у нас для Олі. Олі. Так, і у нас, здається. Стоп, ми робили фотку з тою? Здається, що ні, бо у нас багато фоток. Давайте ще. Ні, я трошки майже підморгнула. Це така. А! Ось. Нормально. Так, Соля має фотку і кульку 5. Лопнулась. Ну нічого. Ой, впало. Давай, вставай, Солька. Так. Я надіюся, вам це відео сподобалось. Поставте лайк і коментарі на це відео. Тож, всім па-па, всіх люблю. І не забудьте поставити лайк. І ще привітайте Солю у коментарях, будь ласка. Всім па-па. Муа-муа.